Конфлікт між тренерами і батьками дітей, що займаються у спортивній школі на Валу з одного боку, та Андрієм Кужельним з фізкультурно-спортивним товариством з іншого, у самому розпалі. Еф Ес Те У Україна на чолі з Кужельним звільнили старого, підтримуваного батьками директора і призначили нового.
Юрисконсульт, юрисконсульт сектор, сектору супроводження виконавчого провадження Чернігівського регіону управління супроводження виконавчого провадження департаменту по роботі з проблемними активами фізичних осіб, то бишь коллектор. Нам директора ставят э, не спортсмена, а человека, который специализируется по отчуждению имущества. А и, и после этого не назвать это рейдерским захватом.
Таку інформацію тренери здобули з резюме новопризначеного директора Віталія Добаха. Щоправда, за два тижні від призначення тут його і в очі не бачили, твердять в один голос батьки і спортсмени. Цей конфлікт дедалі більше нагадує лихі дев'яності, бідкаються присутні на зборах. Дві печатки організації, незрозумілі кадрові призначення, а головне – відсутність чіткого документа на правовласність.
Начинаем поднимать документы, не знаем, кто хозяин. И вот это все это первый, второй раз, третий раз, вот уже сейчас. И вся эта суета, вот, честно говоря, ну, некогда тренерам уже работать. И одни отписки, проверки, отписки, проверки. Вот это уже буквально последний месяц уже то же самое. Ну, месяц уже тренеров дергает, ну, люди на чемпионат Европы готовятся.
На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, база не зареєстрована ні за одним власником. Є акт прийому передачі Ф С Т Україна, але це не є правонаступні документи, які підтверджують, що база за ким закріплена. Земля, на якій, на якій тренується, знаходиться ця база, належить державі.
Загальні збори батьківського комітету разом з тренерами. Тут у всіх на устах прізвище Андрія Кужельного, особливо після його прес-конференції. Екс-депутата міськради від партії регіонів, а нині очільника Еф Ес Те У запрошували і на ці збори, аби він в очі батькам і тренерському складу сказав всі ті претензії, котрі озвучував пресі.
Якщо щось недороблено по, по, по цьому опаленню, так а краще було б його взагалі закрити, хай воно все валиться, падає к чортовій матері. Чи краще було е, тому же Кужельному, чи, чи кому, якщо вони претендують, що це їх, підставити плече, сказати: друзі, тут не так, давайте зробимо так, а тепер розказувати, що на прес-конференції хто там себе в груди б'є, так я б тут вам би рішив. Так хрен би ти рішив. Я, ти міг би рішити, ти міг рішити, але ти не рішив.
Ані самого Кужельного, ні його юристки, з котрою найчастіше спілкуються місцеві, на зустрічі нема. Батьки налаштовані рішуче, готові стіною стояти за звільненого директора. Він збирається подавати до суду, аби поновитися на посаді. А звільнили його через те, що він пропустив фінансовий звіт в Еф Ес Те У. Каже, передав його письмово.
Говорю, действительно, еду в Киев, говорю, везу документы детей на Европу.
Батьки не розуміють, чому їхній директор має звітуватися в Ф С Т У, хоча звідти не отримали ні копійки. До розподілу грошей, котрі самі батьки сплачують, у них нема претензій.
Это все прозрачно, настолько прозрачно. Здесь нет каких-то темных углов, здесь все прозрачно совершенно.
На зборах батьки дітей, що займаються у цій спортивній школі, вирішили звернутися до міської ради, аби та допомогла їм віднайти необхідні документи. І фонд комунального майна міста прийняв на свій баланс будівлю, аби роти на ласий шматок більше не відкривалися у майбутньому. Нагадаємо, це не перший спортивний скандал за останній місяць. Попередній з обранням голови обласної федерації футболу. І в обох значиться ім'я Андрія Кужельного. Ба більше, й новопризначений Кужельним директор спортшколи на Валу, вочевидь, не стояв осторонь і скандалу в футболі.
Боевое крыло под собой. Он такое, может быть, вы все в курсе конфликта, который произошел на пресс-конференции, э, когда выбирали президента Федерации футбола, где засветились у нас такая, так называемое подразделение «Северные волки». Он является голова громадской организации «Північні волки», которая громила стекла, двери, когда проходила пресс-конференция.
Батьківський комітет і тренери сподіваються, що міська рада допоможе їм захистити свою школу, аби тут і далі займалися діти і росли майбутні чемпіони. Пана Андрія Кужельного тут і досі чекають на розмову. Люди у відчаї готові зібрати всіх і самостійно піти до нього.